Про ввезення та переробку товарів на митній території України розповість головний державний інспектор відділу комунікацій Головного управління ДФС у Тернопільській області Анна Косінська. Які документи надаються для отримання дозволу на переробку товарів на митній території України?
Поміщення товарів у митний режим переробки на митній території допускається з письмового дозволу контролюючого органу за заявою власника цих товарів або уповноваженої ним особи. Разом із заявою власник товарів або уповноважена ним особа подає контролюючому органу такі документи: зовнішньоекономічні договори або документи, що їх замінюють, на підставі яких здійснюватиметься переробка товарів, технологічні схеми переробки, договори на переробку товарів з іншими підприємствами та інші документи за бажанням власника товарів або уповноваженої ним особи, висновки державних органів, експортних установ, організацій, державні стандарти і стандарти підприємства, технічні умови, описи чи креслення зразків, відповідно до яких здійснюватиметься переробка тощо.
За якою формою подається заява на отримання такого дозволу?
Згідно з частиною 1 статті 149 Митного кодексу України, поміщення товарів у митний режим переробки на митній території допускається з письмового дозволу контролюючого органу за заявою власника цих товарів або уповноваженої ним особи. Форма заяви визначена додатком першим до порядку виконання митних формальностей відповідно до заявленого митного режиму, затвердженого наказом Міністерства фінансів України від 31 травня 2012 року номер 657. Якщо передбачається здійснення зазначених у пункті 1, частині 2 статті 150 Митного кодексу України операцій з переробки товарів, таких як власне переробка товарів, в тому числі обробка, монтаж, демонтаж, використання окремих товарів, які сприяють чи полегшують процес виготовлення продуктів переробки, декларант подає контролюючому органу також і додаток до заяви, форма якого наведена в додатку 4 зазначеного порядку.
Як здійснюється ідентифікація товарів, що ввозяться з метою переробки?
Частиною 12 статті 149 Митного кодексу України визначено, що якщо контролюючі органи не можуть забезпечити ідентифікацію товарів, що ввозяться на митну територію України з метою переробки, відповідно до статті 326 Митного кодексу України можуть бути застосовані інші способи забезпечення ідентифікації з урахуванням характеру операцій з переробки та особливостей технологічного процесу, наприклад, такі як посилання на опис спеціального виробничого маркування або номерів, пломби, печатки, штампи або інше індивідуальне маркування, зразки, ілюстрації чи технічний опис, проби та документальне підтвердження, яке стосується передбачених операцій, такі як контракти, рахунки проформи, комерційна переписка, які свідчать про те, що продукти переробки вироблені з товарів, які ввозяться для переробки.
Залишки, що утворилися в результаті переробки товарів, також необхідно оформляти.
Відповідно до частини 1 статті 157 Митного кодексу України, залишки або відходи, що утворились в результаті здійснення операцій з переробки іноземних товарів і мають господарську цінність та або можуть бути утилізовані, підлягають поміщенню в цьому стані у відповідний митний режим до закінчення строку переробки товарів. Згідно з частиною 2 статті 157 Митного кодексу України, за бажанням декларанта або уповноваженої ним особи залишки або відходи можуть декларуватись за одним класифікаційним кодом згідно з УКТЗ, за умови, що цьому коду відповідає найбільша ставка мита. Якщо до окремих товарів, які входять до зазначеної партії, застосовуються передбачені законом заходи нетарифного регулювання зовнішньоекономічної діяльності, такий спосіб декларування не звільняє декларанта від додержання зазначених заходів щодо цих товарів. Інші відходи, ніж зазначені в частині 1 статті 157 Митного кодексу України, з дозволу контролюючого органу підлягають видаленню відповідно до законодавства України до закінчення строку переробки товарів.
Які операції дозволяється здійснювати у митному режимі переробки на митній території?
Частиною 2 статті 150 Митного кодексу України визначено, що операції з переробки товарів можуть включати власне переробку товарів, у тому числі обробку, монтаж, демонтаж, використання окремих товарів, які сприяють чи полегшують процес виготовлення продуктів переробки, ремонт товарів, в тому числі модернізацію, відновлення та регулювання і калібрування. Згідно з частиною 3 статті 150 Митного кодексу України, окремі операції з переробки товарів або повний цикл переробки за дорученням підприємства, якому видано дозвіл на переробку товарів на митній території України, та з дозволу контролюючого органу можуть здійснюватись іншими підприємствами. При цьому відповідальність перед контролюючими органами за порушення визначеного порядку переробки товарів несе підприємство, якому видано дозвіл на проведення операцій з переробки товарів на митній території України.
Чи встановлені строки для переробки товарів на митній території України і якщо так, то які межі?
Строк переробки товарів на митній території України встановлюється контролюючим органом в кожному випадку під час видачі дозволу підприємству, виходячи з тривалості процесу переробки товарів та розпорядження продуктами їх переробки. Зазначений строк обчислюється починаючи з дня завершення митного оформлення контролюючим органом іноземних товарів для переробки. За заявою підприємства, якому видано дозвіл на переробку товарів, з причини, підтверджених документально, строк переробки товарів на митній території України продовжується зазначеним органом, але загальний строк переробки не може перевищувати 365 днів.
Як необхідно здійснювати митне оформлення продуктів переробки?
Відповідно до частини 1 статті 154 Митного кодексу України, під час реекспорту продуктів переробки вони підлягають декларуванню контролюючим органам з поданням переліку українських товарів, витрачених під час здійснення операцій з переробки іноземних товарів із зазначенням їх кількості та вартості. Згідно з вимогами Митного кодексу України, декларант має право заявити українські товари, крім палива та енергії, що повністю використані під час переробки іноземних товарів у митний режим експорту. Митне оформлення в такому випадку здійснюється в порядку, встановленому Митним кодексом України та іншими законами України для митного оформлення експорту українських товарів. Частиною 3 статті 154 Митного кодексу України визначено, що продукти переробки можуть реекспортуватися однією чи кількома партіями. Допускається вивезення продуктів переробки за межі митної території України не через той контролюючий орган, через який товари ввозились на цю територію для переробки.
Розкажіть, яким чином можна здійснювати реалізацію продуктів переробки на митній території України?
Згідно з частиною 1 статті 155 Митного кодексу України, якщо умовами переробки іноземних товарів на митній території України передбачено проведення розрахунків частиною продуктів їх переробки, такі продукти підлягають митному оформленню відповідно до митного режиму імпорту з оподаткуванням митними платежами та застосуванням заходів нетарифного регулювання зовнішньоекономічної діяльності, передбачених законом. Реалізація на митній території України продуктів переробки, власником яких є нерезидент, здійснюється через зареєстровані в Україні його представництво, на яке покладається обов'язок з декларування цих продуктів переробки для вільного обігу. Продукти переробки також можуть бути реалізовані підприємству, яке їх виготовило.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. Державною фіскальною службою України доопрацьовано електронний сервіс «Реєстрація договорів про визнання електронних документів». Детальніше розповість головний державний інспектор відділу комунікації Головного управління ДФС у Тернопільській області Марія Гуль.
Договір про визнання електронних документів складається відповідно до положень порядку підготовки та подання податкової звітності в електронному вигляді, яка надсилається засобами телекомунікаційного зв'язку, затверджена наказом ДП України від 10 квітня 2008 року номер 233.
Зауважимо, що з 25 листопада 2015 року платниками податків складається один договір з територіальними органами ДФС за основним місцем обліку. До договору додаються посилені сертифікати відкритих ключів. Для формування та подання договору розроблено новий електронний формат за кодом G1391004. Додатково інформуємо про запровадження нового електронного сервісу управління електронного цифрового підпису, який надасть можливість керівнику вносити до системи подання документів в електронному вигляді інформацію щодо сертифікатів відповідальних осіб та самостійно визначити терміни, на які відповідальній особі надається право підпису податкових документів.
Про розмір надходжень до бюджетів всіх рівнів впродовж 11 місяців 2015 року розповість заступник начальника головного управління ДФС у Тернопільській області Сергій Господарик.
За 11 місяців поточного року платники податків Тернопільщини до зведеного бюджету сплатили 2 мільярди 857 мільйонів гривень податків та зборів, що майже на 613 мільйонів гривень більше аналогічного періоду минулого року. Виконання прогнозного показника становить 108%. До державного бюджету за відповідний період забезпечено надходження 1 мільярда 541 мільйона гривень. Порівняно з січнем-листопадом 2014 року надходження збільшилось на 365 мільйонів гривень. Місцеві бюджети за відповідний період поповнились на 1 мільярд 316 мільйонів гривень. Додатково надійшло 163 мільйони гривень. Це на 248 мільйонів гривень більше, ніж за 11 місяців минулого року.
14 грудня, понеділок, останній день подання звіту про фактичні витрати на виплату середнього заробітку працівникам, призваним на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. 15 грудня, вівторок, останній день подання звіту про використання РРО та книг обліку розрахункових операцій розрахункових книжок за листопад, якщо не передбачено подання інформації дротовими або бездротовими каналами зв'язку. Довідки про використані розрахункові книжки за листопад. 16 грудня, середа, останній день подання. Заяви щодо переходу на спрощену систему оподаткування з першого кварталу 2016 року та розрахунку доходу за попередній календарний рік. 18 грудня, п'ятниця, останній день сплати авансового внеску з єдиного податку за грудень 2015 року платниками, віднесеними до першої та другої груп. Податковий календар розміщено на веб-порталі ДФС України.